Привіт! Сьогодні з вами працюємо над докладним письмовим переказом тексту у публіцистичному стилі. Для початку давайте з вами пригадаємо, що таке текст. Текст – це група речень, об'єднаних між собою змістом, темою, основною думкою та граматично. Тема тексту – це те, про що розповідається в тексті. Основна думка – те головне, що хотів передати автор, створюючи текст. Мікротема розвивається кількома реченнями, це частина однієї загальної теми. Абзац – частина тексту, об'єднаної мікротемою. План – це чітко сформульовані, пронумеровані і записані мікротеми тексту. Пригадайте, що таке докладний переказ. Ознайомтеся з вимогами до докладного переказу. А зараз уважно прослухайте текст. Отож, забруднення водойм. Стічні води промислових підприємств забруднюють прісні водойми. Це стосується і населених пунктів, які забруднюють воду. У результаті цього забруднення повністю змінюються фізичні властивості води, підвищується температура, зменшується прозорість, з'являється забарвлення, присмаки, запахи. Виникають плаваючі речовини, що знаходяться на поверхні води. На дні осідає осад. Склад води повністю змінюється, збільшується вміст органічних і неорганічних речовин, з'являються токсичні речовини, зменшується вміст кисню, змінюється активна реакція середовища. Також відбуваються зміни в якісному і кількісному бактеріальному складі, виникають хвороботворні бактерії. Така вода непридатна для пиття. Вона навіть не годиться для технічних і, звичайно, рибогосподарських цілей. Загальні умови скидання стічних вод будь-якої категорії у поверхневі води обумовлюються їхньою народногосподарською значимістю і характером водокористування.
Після скидання стічних вод можливим є незначне погіршення якості води у водоймах, але це не повинно помітно позначитися на можливості подальшого використання водойм як джерела водопостачання для культурних і спортивних заходів, сільськогосподарських цілей. За виконанням умов скидання виробничих стічних вод у водойми зобов'язані стежити санітарно-епідеміологічні станції. Існують нормативи якості води у водоймах. Відомі два види водокористування. До першого належать ділянки водойм, що використовуються як джерело централізованого або нецентралізованого господарського водопостачання, а також водопостачання підприємств харчової промисловості. До другого виду відносять ділянки водойм, які використовуються для купання, спорту і відпочинку населення, а також ті водойми, що розташовані у межах населених пунктів. Тільки органи державного санітарного нагляду мають право зарахувати водойми до різних видів водокористування з огляду на перспективи їх використання. Стічні води, які є відходами виробництва і не задовольняють вимоги, необхідно попередньо очищати, і тільки після цього їх можна скидати в міську відповідну мережу. Підігріті стічні води є джерелом теплового забруднення. Збільшення температури природних вод є причиною зміни природних умов для організмів, що живуть у водах, а також зменшується кількість розчиненого кисню, змінюючи при цьому шкідливість обміну речовин. Урешті-решт, більшість мешканців водойм гине, чимало з них припиняє свій розвиток. Кілька десятиліть назад забруднених водойм майже не було. Вони складали лише малу частину від великої кількості чистої води. У наш час картина набагато страшніша. Забрудненої води чимраз більше, а чистої чимраз менше.
Проведіть роботу словникову. Дізнайтесь, що таке токсичні речовини, ліміт, а також гідродинаміка. Визначте тему тексту, основну думку, стиль і тип мовлення. Складіть план. Прослухайте текст іще раз. Уважно. Запишіть на чернетку те, що вам вдалося запам'ятати. Прочитайте. Виправте помилки. Запишіть у зошит. Бажаю вам успіхів!